В Норинську велосипед – найпоширеніший вид транспорту. Люди їдуть і на роботу, і у справах. Додому повертався й 41-річний Анатолій. Та поблизу сільського кладовища на чоловіка налетів автомобіль.
Лежав під цим парканом бетонним погибший, велосипед лежав розламаний під тим, з тим стороною до кладбища. А ботинок погибшого був на цьому дереві, висів. Від удара, як був столкновення, удар, закинуло на дерево. Розкидані уламки по всій дорозі були. Від машини аж до того сніга лежав бампер, ну, і воно порозкидане все від машини було.
Підтверджує слова інспектора й дружина загиблого. Жінка каже, удар був настільки сильним, що тілом її чоловіка пробило навіть бетонну огорожу.
Його ж так от кинуло в сторону, що він навіть ту плиту бетонну, що то вверх, ви, може, там бачили, щоб повністю пробив. Один сапожок наверху на дереві був, велосипед взагалі на дві частини. Не було ні руля на велосипеді, нічого, руля так і не знайшли, де він, що він, як він там летів, чи він по дорозі вже його, хто його знає, як воно там було.
Водій, який збив велосипедиста, намагався втекти, та оперативно спрацювали правоохоронці, які перекрили всі можливі шляхи. Однак кермувальник «Шевроле» на їх вимогу не зупинився. Натомість на швидкості влетів на одну з центральних вулиць Овруча.
На вимогу працівників міліції він не зупинився. Тоді почалося переслідування даного автомобіля, і в місті Овруч на перехресті вулиця Радянська Леніна був зупинений даний транспортний засіб. Якби даний водій був не зупинений працівниками міліції, то він мог би наробити біди, тому що тут пішохідні переходи, люди додому всі йдуть, переходять дану вулицю Радянську.
За кермом автомобіля перебував громадянин міста Овруча, 63-го року народження, пенсіонер. Ну, після проведення медосвідчення в Овруцькій центральній лікарні було встановлено, що у водія було 1,5 проміля алкогольного сп'яніння.
Дружина загиблого дякує правоохоронцям, які затримали винуватця аварії. Жінка каже, що він повинен відповідати за смерть чоловіка і батька двох її неповнолітніх дівчат.
Спасибо, конечно, що так оперативно все сработали, що так задержали. Ну, молодцы, в общем.
Тим часом правоохоронці кажуть, що водії нерідко тікають з місця ДТП, не надаючи потерпілому першу медичну допомогу. Забувають, що навіть і в такій ситуації потрібно бути людиною і діяти згідно з державними та людськими законами.